85 призовників з Дніпропетровщини відправилися нині на строкову службу до армії. Для них влаштували урочисті проводи з оркестром та короваєм на майданчику біля обласної адміністрації. Це перші новобранці осені. Загалом же з області призовуть до лав Збройних сил, Нацгвардії та Держспецслужби транспорту 1500 хлопців. Це найбільше з усіх областей України. У Генштабі Збройних сил України наголошують, що призовників не відправлятимуть у зону АТО. Софія Богуцька докладніше.
Міцні обійми та сльози. Євгенія проводжає до армії свого хлопця Андрія. Повістку йому принесли додому. 21-річний призовник каже, і не думав ховатися. Вже знає, на навчання їхатиме до центру Десна. Півтора року в армії, сподівається, минуть з користю.
Новий період життя. Ну, напевно, кращий. Сподіваюся, стати мужнішим, здержанішим. Пора дорослішати. Настав час, коли треба віддати долг родині, батьківщині.
На майданчику біля облдержадміністрації 85 призовників проводжають особливо урочисто. Тут і військовий оркестр, і благословіння священника, і коровай від батьків. Зі сльозами на очах його вручала мама призовника Володимира Оксана. Каже, свого сина збирала до армії за один день.
Очень тяжело расставаться. Ну, вообще я как бы всегда за армию, и поэтому, ну, сыновья должны служить в армии.
Володимиру принесли повістку на роботу. Він працює на шахті у Павлограді. Каже, місце за ним збережуть, тому з упевненістю йде на півторарічну службу.
Я думаю, за эти полтора года я помужнею, стану крепче, больше. В принципе, с этим на это расчет и делается. Вже досить гражданського часу, треба йти служити.
Спочатку хлопці поїдуть на Чернігівщину у навчальний центр Десна. Після отримання спеціальної освіти їх розподілять між військовими частинами України. Там у них розпочнеться справжня бойова підготовка.
Это ребята, которые не поедут на передок. Это ребята, которые будут проходить срочную службу, которые получат воинское звание, которые получат подготовку и по окончанию службы, ну, вернутся к нам в мирное время.
Осінній призов триватиме до кінця листопада. Планується, що ряди армії поповнять 1500 хлопців з Дніпропетровщини. Найбільше потрапить до Збройних сил України та Нацгвардії, решта – до Держслужби транспорту. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.